Вітаю всіх, хто з нами в етері D один UAmediaHUB, платформа для новин з усієї України. Далі у випуску: День жалоби у Кам'янському за загиблими через обстріл пологового і лікарні. У Чернівцях попрощалися з Ілоною Капельницькою, волонтеркою і доброволицею. Справу з ймовірним трансфером у Молдову, який організовував патрульний, розглядають у суді у Луцьку. Сьогодні Кам'янське у скорботі за трьома загиблими через ракетну атаку напередодні. Росіяни тоді вдарили по пологовому центру і терапії місцевої лікарні. Постраждали пацієнти і лікарі. Всього двадцять двоє людей травмовані через атаку. Одна з лікарок залишається у важкому стані, як і вагітна жінка. У Чернівцях попрощалися з Ілоною Капельницькою, волонтеркою і доброволицею, яка у дві тисячі п'ятнадцятому році залишила роботу дизайнерки та поїхала на фронт. Після російського ракетного удару по місту дванадцятого липня вона пробула у комі майже два тижні. Що про неї згадують близькі, далі у матеріалі колег з каналу Сі чотири.
Ілона Капельницька з позивним «Джейн» родом із Чернівців. У дві тисячі п'ятнадцятому добровільно пішла на війну, служила гранатометницею. Згодом після демобілізації почала волонтерити.
Вона була прямолінійна, вона була відважна завжди, вона завжди відстоювала правду. І за цю правду вона пішла воювати. Так мама виховувала, такий син. Земля їй пухом.
Ще з дві тисячі чотирнадцятого року Ілона волонтерила, неодноразово допомагала своєму другу, коли той воював, а згодом і сама долучилась до війська. Ілона та Олександр жили в одному будинку і товаришували.
Ми з хлопцями гралися, дзвонили у дзвінок і тікали. І, ну, люди відкривали, дивилися, нікого немає, виходить. І дзвонили в квартиру до Ілони. І теж так, так втікли, виходить, але вона <laughs> така, що нас наздогнала. І нас було троє, і вона мене за вуха почала крутити мені вуха, це все. А я кажу, ну, їм тільки мене чіпає, типа, більше нікого. Я кажу, чому, чому мене? А вона каже, ну, ти мені сподобався, я тебе буду мучити. Я кажу, та крім мене ще є хтось. А вона каже, не переживай, каже, я тебе трошки помучу, поставлю, буду з тебе в майбутньому люди. І десь через півроку зараз, типу, назад ми десь зустрілися, вона каже, пам'ятаєш, що ти вуха крутила? Я кажу, да. Каже, ну, в АТО був, повернувся, на війні був, повернувся. Каже, я ж казала, що з тебе будуть люди. Кажу, ну, дякую тобі.
Вчинки, допомога і волонтерська робота стали прикладом відданості військової. Для свого батька вона символ сили, гідності та перемоги.
Всі, хто любить Україну, Я хочу вам сказати, щоб ви були такі ж достойні, як моя донька. За всі ці віки, що Україна була підневольною, щоб ми свою волю відстояли. Я впевнений, ми відстоїмо, якщо будуть такі люди, як моя донька. Я бажаю всім українцям вірити в перемогу і не сумніватись, як ви не сумніваєтесь в Богові. Всього земля і пухом, а нам, українцям, перемоги.
Пам'ятаймо Ілону, нехай її приклад об'єднує і закликає боротися далі. Надія Фіщук, Микола Ганутін, новини Сі чотири.
Російські безпілотники атакували вночі Дніпропетровщину. Зокрема, війська Р Ф били по залізниці. Поранених серед пасажирів або залізничників немає. Всіх вдалося вчасно вивести в укриття, повідомили в Укрзалізниці. Пошкоджено вокзал у Павлограді, колії та контактну мережу. Через атаку змінили рух низки приміських поїздів. Росіяни з артилерії вдарили по корабельному району Херсона, просто по мирних людях. Під ворожим ударом опинився житловий будинок. Далі відео з місця події і свідчення постраждалого містянина.
Да, воно где-то в пятом часу утра, четыре с чем-то. Це по фасаду, по фасаду, а що тут, тут немножко більше всього. Вот, счетчик, это получается он здесь. Так, сюда воно залетіло. Це стояв мотор мерсовський, то його оторвало кусок. Вот. Ну, машина сама собою вона побита. Резина, все воно. Ну, жінку забрала, скоро я увезла. Їй що то голова нічого не чує.
Вашу жінку?
Да. Вона якраз тут спала, де окно, і туди залетів кусок теж отакой, отакой железяки. Вот, і то її, ну так її нічого немає, вона просто що то, може, оглушена. Потому, да.
Контузія, мабуть, да.
Та, це вона в этой комнаті якраз спала, де розбито, і туди залетіло, там то нічого, там то по фасаді немножко, те окно розбило, там розбило. Ну, ми чули, во всяком случае, тут один. Ну, кабель теж провод этого оборвало. Вот. Ну, все.
Это от вас скорая уехала?
Да, то Татьяну забрали. Забрали. Ну, тут все воно перемолотило, будемо так сказати. От, кабель, щоб як то зробили, да хоча б холодильник робив или що. Ну, вот это таке поприлітало. І тут ще було дві таких труби, ну їх забрали.
Справу з ймовірним трансфером у Молдову, який організував патрульний, розглядають у суді у Луцьку. Правоохоронця підозрюють в організації переправлення через державний кордон військовозобов'язаних за чотирнадцять тисяч доларів. Всі деталі справи знають наші колеги з каналу Аверс.
Луцькі вершителі продовжують розглядати кримінальну справу патрульного, якого гучно затримували в січні цього року. Йому інкримінують незаконне переправлення чоловіків за кордон та зловживання службовим становищем.
За даними слідства, правоохоронець прийняв від громадянина одержання неправомірної вигоди за вирішення питання про вплив на посадових осіб, які можуть приймати рішення про надання особі статусу особи з інвалідністю, аби військовозобов'язаний чоловік міг перетнути безперешкодно кордон. Окрім того, упродовж грудня минулого року, січня цього року, він дізнавався для цієї особи про схему перетину кордону із Республікою Молдова, оголосив також про вартість цієї послуги з проставленням штампів на кордоні.
Нагадаємо, затримання обвинуваченого відбулося дев'ятнадцятого січня на вулиці Чорновола у Луцьку під час буцімто передачі коштів від клієнта. Тоді ж за викриття патрульного взялися і столичні правоохоронці. За матеріалами справи, підозрюваний з вісімнадцятого грудня минулого року по шістнадцяте січня організовував незаконний перетин кордону до Молдови. Вартість такого трансферу становила чотирнадцять тисяч доларів та сто доларів США на особисті потреби обвинуваченого.
дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Луцьк обвинувачений у власному автомобілі Audi а шість одержав грошові кошти в сумі чотирнадцять тисяч сто доларів США за організацію незаконного переправлення особи через державний кордон України, після чого був затриманий працівниками правоохоронних органів.
Далі вже патрульного відсторонили від посади та взялися судити. Наразі черга за дослідженнями відеодоказів, а саме моменту затримання обвинуваченого та оголошення йому підозри.
Я вам повідомляю, що ви затримані за підозрою вчинення кримінального правопорушення у порядку статті двісті вісім ка пе ка України за підозрою вчинення злочину, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України, а саме в організації незаконного перепла-, переправлення, е, осіб через державний кордон України, е, з корисливих мотивів.
Втім, при перегляді відео у захисника виникають певні зауваження.
Зверніть увагу, ваша честь. С правой стороны видно, что працівник полиции заходит в машину. Открыта дверца, чуть назад давайте. Чуть-чуть назад, слідчого нема. Вот он опять, о, наклонился, что он там делает? Другий раз видно чітко, що він наклонився і сунув голову в автомобіль. Що він там робить без слідчого?
Також, як зазначає сторона захисту, при затриманні обвинувачений не чинив супротиву, однак йому нанесли декілька ударів.
При особистому обшуку обвинуваченого тоді грошей не знайшли, однак вилучили посвідчення працівника патрульної поліції. За момент огляду автомобіля правоохоронця обіцяють подивитися вже наступного разу. Нагадаємо, що раніше в суді обвинувачений свою провину визнавав частково.
Чи зрозуміло вам суть цього обвинувачення?
Так.
Чи визнаєте себе винуватим по пред'явленому обвинуваченню?
Е, Пане судді, я готовий нести покарання е, за злочин, який я вчинив, але не те, що мені інкримінують, не з тими кваліфікаціями. Покази готовий надавати в суді в кінці.
Добре. Як там в журналі відмітити, чи визнається, чи не визнається вам, вами інкриміновані кримінальне правопорушення? Частково. Чи як? Чи взагалі не визнається?
Частково.
Частково.
Крім незаконного переправлення чоловіків за кордон, йому інкримінують і зловживання службовим становищем. Якщо провину все ж таки доведуть, патрульному загрожує від семи до дев'яти років ув'язнення. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Президент Володимир Зеленський підписав закон про визнання депортованими тих українців, яких примусово переселили з території Польщі до ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот сорок четвертому – тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках. Так визначили їхній статус і статус їхніх нащадків. Тепер вони можуть розраховувати на підтримку, наприклад, на соціальні пільги. Далі про підтримку вимушено переселених під час російсько-української війни. Для них є державна програма «Субсидія на оренду житла». Проєкт передбачає індивідуальний розрахунок розміру субсидії та підтримку не лише вимушено переселених, а й тих, хто офіційно здає в оренду житло. Як у Вінниці користуються такою допомогою, дізнавалися наші колеги.
Субсидія на оплату оренди житла для В П О. Така програма уже півроку працює в нашій державі. На реалізацію цього експериментального проєкту з бюджету передбачено чотири мільярди гривень. Наталя Шевченко – переселенка з Донеччини. Через війну жінка вже вдруге змушена була тікати з рідного дому. Нині вона живе у Вінниці разом із дитиною та мамою-пенсіонеркою. Каже, допомога від держави вкрай необхідна, але оформити субсидію складно. Знайти офіційного орендодавця майже неможливо.
Я дуже ретельно вивчала, я дуже зацікавлена в цій програмі, але, на жаль, вона не реалізується ні у Вінниці, бо орендарі, орендодавці не хочуть офіційно здавати свої квартири, все знаходиться в тіньовому бізнесі.
Два роки програма працюватиме експериментально. Розмір субсидії на оренду розраховується для кожної сім'ї В П О індивідуально. На це впливають рівень доходів родини, кількість членів сім'ї та вартість оренди житла, яка суттєво відрізняється у різних регіонах.
Інструмент розрахований таким чином, щоб Дозволити родині, яка орендує житло, отримати фінансову підтримку від держави саме в тому обсязі, який залежить від індивідуальних умов цієї родини. Фактично ми враховуємо три важливих критерії. Перше – це склад родини, тому що очевидно, що родина з двох людей або родина з шістьох людей – це родина, яка потребує різної квадратури. І субсидія на оренду передбачає, що на кожну людину в родині має бути площа не менше, ніж тринадцять шістдесят п'ять квадратних метрів.
На Вінниччині із ста сорока двох тисяч В П О скористалася програмою лише одна родина.
Є часто е, страх в людей, особливо якщо ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, це втрата різних видів е, державних допомог. Насправді є частина тих, хто не підпадає під критерії, але якщо ми говоримо про тих, хто здає житло, то ми навіть з податковою окремо пропрацювали про ті можливі варіанти, які, можливо, на цьому такому етапі впровадження цієї субсидії потрібно було би пропрацювати саме з орендодавцями.
За півроку дії державної програми з субсидією на оренду житла скористалося лише близько двох тисяч родин внутрішньо переміщених осіб. Найактивніше програму впроваджують у Дніпропетровській області. Аби більше переселенців та власників житла дізналися про можливість отримати допомогу, Міністерство соціальної політики організовує виїзні форуми та навчальні заходи в регіонах. Там фахівці роз'яснюють умови програми, допомагають із поданням заяв та пояснюють, як офіційно оформити оренду. Вікторія Ліварчук, телеканал Вінниччина.
Компенсації з бюджету новоствореним об'єднанням, енергоефективність, співфінансування ремонтів. Так у Франківську підтримують об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Про всі можливості для мешканців квартир далі від колег з каналу чотириста два.
Допомогти мешканцям утримувати житло у належному стані та ефективніше управляти спільним майном. У Франківську діє низка програм підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Цьогоріч основний акцент на новостворені О С Б Б, які лише розпочинають самостійне господарювання. Для них з міського бюджету передбачена безповоротна фінансова допомога в розмірі до триста п'ятдесят тисяч гривень. Станом на сьогодні такою підтримкою вже скористалися двадцять О С Б Б на загальну суму чотири з половиною мільйона гривень.
Всім новоствореним О С Б Б, які створилися після першого червня дві тисячі двадцять четвертого року, в будинках, які до тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року забудови, ми даємо компенсацію. Значить, компенсація залежна від кількості квартир у будинку, тобто якщо до двадцяти квартир ми даємо сто тисяч гривень відшкодування або першого внеску, Якщо від двадцяти однієї до сорока даємо сто п'ятдесят тисяч, сто п'ятдесят тисяч, від сорока однієї до ста триста тисяч, якщо більше ста квартир у будинку, даємо триста п'ятдесят тисяч.
Ще один напрям – енергоефективність. О С Б Б, які проводять комплексну термомодернізацію будинку, утеплюють фасади, міняють вікна, оновлюють системи опалення, можуть отримати часткову компенсацію витрат. Підтримка надається в межах державної програми Фондом енергоефективності, а решту суми дофінансовують з міської казни.
А як ви знаєте, що новий будинок, новий дах, утеплений будинок дає відповідно енергоефективний, відповідно зростає одразу капіталізація самих квартир. Тобто в старому будинку вартість квартири одна, а відповідно в такому реконструйованому, відновленому зовсім інша. Тому це так само вигідно мешканцям.
Окрім того, в Івано-Франківську діють ще дві програми підтримки О С Б Б. Йдеться про розвиток місцевого самоврядування, що передбачає співфінансування ремонтів і благоустрою та заміну вікон у під'їздах будинків, де мешкають захисники чи родини загиблих. До слова, у півсотні під'їздах роботи вже завершені. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал чотириста два.
У невеликих містах ринок досі залишається важливим осередком місцевої економіки, спілкування і навіть самозайнятості. Об'єднує він десятки продавців – від тих, хто торгує роками, до новачків, які шукають можливості заробітку. Як змінюється життя центрального ринку Кременця на Тернопільщині, чим живе торгівля і що означає це місце для самих людей? Далі у сюжеті телекомпанії Ті Ві чотири.
Це центральний ринок Кременця. Після реконструкції у дві тисячі чотирнадцятому він став осередком місцевої торгівлі з критими рядами, окремими м'ясомолочними павільйонами, відеоспостереженням і навіть власною лабораторією. Сьогодні тут сто сорок два робочих місця. Продавці на ринку як ті, хто лише кілька років у торгівлі, так і ті, хто працює вже десятиліттями. Більшість представляють власну продукцію.
Домашні свої корови, своє молоко. Є різне: сепараторний, жирний, нежирний, сир і сметана, все своє, яйця, всі свої вирощуємо самі. Зараз важко, бо немає, чоловіків нема. Все жінки в селі, нема кому допомогти. Але нічого, справляємося помаленьку.
Продукція в мене вся сепараторна. В мене збираного не буває, бо мені так краще, простіше, ми так звикли. Сир сепараторний, сметана так само була і вже продала. Сироватку навіть люди беруть, продаємо, все беруть.
Є продавці, які прийшли на ринок ще у дев'яності, у пошуках заробітку. Серед них і пані Лілія. Раніше жінка працювала медсестрою, але через проблеми із заробітною платою вирішила піти іншим шляхом.
Тоді було дуже тяжко виживати, не було зарплати, давали тільки продуктами. І вирішили стати в бізнес. Стали, почали працювати Спочатку свою сільськогосподарську продукцію домашню продавали, мали, тримали корову, мали сільське господарство. Я перший раз зарізала своє домашнє теля і стала свиню, і стала на бізнес. Ну, продала раз, другий раз і почала працювати на себе.
Попри чималу кількість продукції, її якість тут контролюють щодня. У м'ясомолочному павільйоні працює лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, де досліджують свинину, яловичину, телятину, курятину тощо.
В основному у нас свинина йде. Свинина досліджується на трихінельоз, відбираються проби, ну, з гладкої мускулатури йде, відбирається, але в основному йде діафрагма. Робляться зрізи на компресорі і ложаться на мікроскоп і досліджуємо.
За словами керівника, хоча ринок у Кременці заповнений не повністю, він прибутковий.
Стараємося прислуховуватися до думок людей, які продають продукцію чи приносять в основному сільськогосподарська продукція, ну і покупців. Враховуючи сьогоднішню ситуацію у нас в країні, ринок не завантажений повністю, десь завантаження ринку складає до шістдесяти процентів. Конкуренція в тому, що відкрилося багато мереж, як супермаркетів, так і спеціалізованих магазинів по торгівлі свіжим м'ясом, м'ясомолочною продукцією.
Та конкуренція не єдиний виклик. У життя ринку внесла корективи і війна. Чимало продавців чи їхніх рідних сьогодні на фронті.
Був напарник по роботі, зі мною працював, почалася перші дні повномасштабного вторгнення, війна, і він зразу пішов на війну шостого березня. Це він вже, він вся Донеччина, він вже три з половиною роки. Все допомагаємо, все передає, все готує.
Більше про життя ринку у Кременці дивіться у програмі «Сільський календар» з Галиною Мацейків у неділю третього серпня на телеканалі Ті Ві чотири.
Вони охороняють державні рубежі, пильнують безпеку на кордоні та щодня використовують найсучаснішу техніку. Аби показати свою роботу зсередини, прикордонники Мукачівського загону просто в центрі міста влаштували демонстраційний простір. Діти там запускали дрони, приміряли амуніцію, спілкувалися з кінологами та навіть познайомилися з чотирилапими помічниками прикордонників. Деталі від журналістів каналу М-Студіо.
Владислав тримає у руках джойстик та розпочинає свій перший політ на дроні – справжньому безпілотнику, який використовують прикордонники під час охорони держрубежу.
Трохи складно, ну, привикнеш. Міряв бронежилети. Е, дивився, як собака шукає наркотичні реч- речовини. Е, Поміряти бронежилет і політати на дроні.
Поруч Дмитро та Анатолій відчули себе справжніми військовими, коли приміряли амуніцію. Кажуть, бронежилети важкі, а відчуття неймовірні.
Ми прийшли сюди міряти бронежилети, шлеми, фот, е, то, е, держати в руках зброю. Просто хотіли подивитися, типу, чи це важко, чи то. Ще хотіли е, то, е, узнати, чи тяжко типу, бігати зброю з бронежилетами, чи ще, типу, е, то, чи їм на фронті там важко з цим бігати. Це досить важко, наприклад, коли на тобі бронежилет, ти типу, бігаєш, він тобі, е, типу, я не знаю, як то, він е, трясеться в тебе на, гру, на, груда, на грудях. І коли, наприклад, в тебе автомат, тобі тяжко з ним бігати, бо він дуже тяжкий.
Локацію у самому центрі міста над Латорицею днями розгорнули прикордонники Мукачівського прикордонного загону. Тут кожен охочий міг зануритися в атмосферу служби, ознайомитися з технічним устаткуванням та дізнатися більше про роботу охоронців кордону.
Кожна людина на своєму місці може внести сьогодні вагомий внесок і наближати нашу перемогу. Тобто, якщо людина не бачить в собі сили там виконувати обов'язки на сході країни, то може спробувати себе в захисті кордону тут на Закарпатті. Звісно, прикордонники в складі Сил оборони так само захищають Україну на сході країни, приймають активну бойову участь протидії Російської Федерації, але е, також ми е, новоприбулим нашим кандидатам, хто все ж таки виявив бажання йти до нас, ми пропонуємо перший рік служби тут на Закарпатті. Наші юні глядачі зацікавлені дуже, собачка їм дуже сподобалась, потім дрони відповідно, і бронежилети так само було цікаво їм одягнути і подивитися всі, і, звісно, спробувати все це на собі.
Простір поділили на умовні локації. Найбільше діток біля чотирилапого колеги-прикордонників – вівчарки Фаєра.
Натренований на наркотичні речовини. Працює непосередньо у пунктах пропуску. Собачка хороша, дає хороші показники. Це нашій молоді показати, що є хороша професія, така як кінолог. Кінологія – це круто, класно. Щоб діти і молодь знала, да, що, що таке прикордонники, що вони оберігають наші кордони, оберігають наш спокій, мир.
Розповіли і про технічне забезпечення загону, зокрема безпілотні літальні апарати, що справді є очима бійців на ділянках кордону та особливо у зоні ведення бойових дій.
Дрони фірми D J I. Це ось такого типу, це Mavic три Classic, серія Matrice тридцять T, ось з тепловізійною камерою. У нас є там Mavic три T також з тепловізійною камерою. Ось тут ми взяли для презентації також просто два еф пі ві дрона безпосередньо різного діаметру.
Також у нас є такі старішої моделі ді джей ай Matrice двісті. Ми використовуємо ці засоби по охороні державного кордону безпосередньо з метою виявлення правопорушників або ж незаконного переміщення контрабандних товарів через державний кордон. Ці засоби допомагають нам працювати як в денний час доби, так і в нічний. Це безпосередньо з допомогою тепловізійних камер, які є на Матрісі тридцять Т і також Мавіку три Т. Ось це допомагає в нічний час доби виявляти безпосередньо правопорушників.
Показати, розказати, дати спробувати. Саме таку мету поставили перед собою організатори заходу. А головне – надихнути молодь. Можливо, вже за кілька років хтось із цих школярів поповнить лави захисників державного кордону.
Ще трьох дітей з тимчасово окупованих територій та Росії вдалося повернути додому у межах ініціативи Bring Kids Back U A. Двоє підлітків шістнадцяти і сімнадцяти років, попри тиск і погрози окупантів, відмовилися відвідувати російську школу та таємно навчалися в українській, ризикуючи свободою. Також повернули восьмирічну дівчинку, яка кілька років провела в Росії. Тим часом Головне управління розвідки Міністерства оборони України здобуло чергові докази викрадення росіянами українських дітей з тимчасово окупованих територій. Зокрема, отримали доступ до кількох тисяч списків вивезених дітей, характеристик на викрадених дітей, які залишилися без опіки, незаконних рішень про призначення перевезеним дітям-сиротам нових опікунів з числа громадян Росії, адрес нових місць проживання та розселення викрадених українських дітей. Здобута інформація дозволить знайти та повернути на рідну землю викрадених дітей, а також покарати причетних до цього злочину, сказав представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Експрес-виставку «Іван Мазепа. Початок гетьманського шляху» розгорнули на території заповідника «Поле Полтавської битви». Присвятили експозицію до триста тридцять восьмої річниці з дня обрання його гетьманом України. Деталі у сюжеті журналістів каналу І Р Т.
У Полтаві працівники Державного історико-культурного заповідника «Поле Полтавської битви» відкрили експрес-виставку «Іван Мазепа. Початок гетьманського шляху». Присвятили експозицію триста тридцять восьмій річниці з дня обрання його гетьманом України.
Тут представлені деякі унікальні гравюри, ліногравюри ще тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого і тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого років. Зокрема, представлені роботи відомого художника України, члена Національної спілки художників України, письменників України, художник-гравер Василь Лопата, якого називають батьком української гривні.
На виставці представлені дві його роботи.
Окрім портретів Мазепи, яких в музеї налічується вісімнадцять, на виставці можна побачити і карти з позначенням місць його перебування під Полтавою напередодні та під час Полтавської битви. П'ять таких локацій музейники позначили, скориставшись картами шведського генштабу.
Це декілька карт, карти шведського генерального штабу тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, а також ми відобразили для полтавців, для гостей міста ці ж самі місця, але на сучасній Google-карті.
Ці експонати підтверджують той факт, що постать гетьмана України Івана Мазепи нерозривно пов'язана з Полтавщиною, говорять науковці.
Де перебував під Полтавою у травні-червні тисяча сімсот дев'ятого року Іван Мазепа. Найперше, якщо ми говоримо саме під Полтавою, то це село Жуки. Сучасне село Жуки, там, де була штаб-квартира гетьмана України Івана Мазепи. І на деякий час, тобто з першої декади травня і до двадцять першого червня тисяча сімсот дев'ятого року, Жуки стали своєрідною військовою столицею.
Виставка «Іван Мазепа. Початок гетьманського шляху» триватиме до кінця липня.
На цьому завершуємо UAmediaHub. У наших випусках дізнавайтеся новини з перших вуст від журналістів з усієї України. Дивіться і коментуйте нас у соцмережах та на Ютубі. Плекаймо нашу стійкість і допомагаймо нашій армії. Бережіть себе і рідних. На все добре. Побачимось.